Мої вітання в студії Olexandra Letynska. двадцять четвертого травня Мокіїв день. За ним передбачали погоду на тривалий період. Як на Мокія мокро, то все літо дощитиме. І, власне, чи очікувати опадів найближчої доби, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході вночі плюс одинадцять-чотирнадцять, температурний максимум цієї доби двадцять-двадцять два градуси. Погода тут малохмарна, подекуди можливі нетривалі опади з грозою. У північній частині теж прогнозується слабка хмарність в супроводі нерясних дощів. Нічні показники по регіону десять-одинадцять, у денні ж години повітря максимально прогріється до дев'ятнадцяти-двадцяти. Ртутні стовпчики на сході вночі фіксуватимуть одинадцять-тринадцять градусів, удень зростуть до двадцяти одного вище нуля. Пануватиме хмарність із проясненнями і часом теж трохи дощитиме. Переважно малохмарно буде у південній частині, але тут також місцями прогнозуються короткочасні опади. Нічний мінімум по регіону плюс дванадцять-чотирнадцять, максимальна денна температура двадцять-двадцять два. На Кримському півострові, за прогнозами, слід чекати так само малохмарної метеокартини, часом із нерясними дощами. Термометри зафіксують тринадцять-п'ятнадцять тепла в нічну пору та близько двадцяти у день. Температурні показники в центрі у нічні години плюс десять-дванадцять, найвища денна температура по регіону очікується в межах вісімнадцяти-двадцяти одного. Передбачається хмарність із проясненнями та нетривалі дощі. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вперше відзначили День слов'янської писемності і культури. Свято виникло завдяки ініціативі Міністерства культури та Українського комітету славістів. Православна церква ж цього дня урочисто прославляє творців слов'янської писемності, святих рівноапостольних братів Кирила й Мефодія. Ці православні монахи в грецькому монастирі в середині дев'ятого століття створили слов'янську абетку. Новий алфавіт Кирило започаткував на основі грецького, суттєво змінивши його, аби передати слов'янську звукову систему. Назву ця сукупність літер отримала кирилиця на честь свого творця Кирила, а старший брат Мефодій допомагав йому здійснювати серед слов'янських народів просвітницьку діяльність. І далі про погоду.
Тож на Київщині та в столиці метеокартина має бути хмарною з проясненнями, прогнозуються короткочасні дощі, стовпчики термометрів зафіксують десять-одинадцять вночі, а вдень досягнуть у середньому плюс дев'ятнадцять, вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!